Вітаю в Livesta! Ви заповнили анкету, тобто пройшли реєстрацію та отримали максимальну знижку тридцять відсотків на свої перші замовлення, незалежно від суми в перший каталог вашої співпраці. У перший період дії каталогу, коли ви робите своє перше замовлення, у перший ваш каталог спрацьовує знижка тридцять відсотків незалежно від суми замовлення, це фіксована знижка. Якщо робите впродовж каталогу замовлення сумарно на тридцять бонус балів, тоді можете обрати будь-який один товар зі знижкою сімдесят п'ять відсотків за кожні тридцять бонус балів. Один бонус бал сорок гривень. Безкоштовна доставка надається Укрпоштою на перше замовлення незалежно від його суми. Наступні, е, замовлення, е, доставка, е, за рахунок компанії від вісімсот гривень Укрпоштою і новою поштою від тисячі двохсот гривень. Тобто доставка вам безкоштовна від такої суми. А в наступний період, тобто в наступному каталозі вашої співпраці, заберете свої десять відсотків кешбеку. Якщо не робите замовлення, кешбек згорає. Також, якщо ви робите замовлення на тридцять бонус балів, можна забрати подарунок зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків будь-який товар, який вам буде до вподоби, за кожні тридцять бонус балів. І третій період співпраці, тобто третій каталог, робите замовлення на тридцять бонус балів, ви забираєте свій кешбек за попередній період, і у вас з'являється унікальна можливість, ви берете участь в програмах для діючих консультантів. Ми поговорили про програму «Привіт, Лівеста», яка діє для нових консультантів, е, компанії Livesta. Якщо новий консультант один з кроків пропустив або не виконав умови програми «Привіт, Лівеста», участь в програмі припиняється. Кешбек – це можливість, е, придбати продукцію за цінами діючого каталогу, е, на суму бонусних коштів. Е, Приєднуйтесь до мене в команду, і я вас додам до закритого чату, де детально допомагаю вийти вам на вищий чек.